Це просто треш. Я навіть не знаю, як відео почати. Привіт, мої друзі, з вами я, ваш улюблений Хілдо. І сьогодні я вам хочу розказати про мої страйки від підписників. Я зробив ось таке відео, ви можете бачити ось тут він. Воно е, похоже на Зеленського, ну і ви бачили. Воно брало дві тисячі просмотрів, шістдесят вісім лайків, комент. Зараз вам покажу три із цих, вони дуже, вони такі дурачки, що, що вони написали. Раз, два, три. Ось три коментаря, які вони написали. Я просто офігев від цього. М, да, конечно, треш. Просте відео Зеленський, стільки с- е, страйків, хейтів. Я не знаю, що навіть з каналом робити. Удалять мені його чи ні. Ну це, понімаєте, коли тобі стільки страйків від підписників. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що вам зараз сказати. Це мій таке обращення до вас. І ще, мої друзі, якщо ви хочете конкурс, того, то заходьте на мій канал Ден, Денчик Стенд і підписуйтесь на нього. І ось де я жду ва- від вас двадцять п'ять підписників та роблю конкурс. Ага. Якщо ви хочете, просто вам різницю покажу. Раз відео, два відео. Розрізніть ці два відео. Оце моє відео, це я м- Зейдула. Ну я ж не кажу, що він копірує. Ну, е, тут з хейтом, тут без хейту. Ну, він тільки сьогодні його виложив, я вчора його виложив. І ще вам дуже дякую за вісімнадцять підписників. Е, дякую всім, хто поставив лайки на то відео. Всім дякую. І я думаю, можна закінчувати ролик. Пока. Надіюсь, більше не буде таких страйків. Всіх люблю, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пока!